Ми являємося працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І хочемо трошки вам розказати про правила пожежної безпеки, які є вибухових пристроїв, звичайні патрони, детонатори, гранати, протипіхотні міни, протитанкові міни, касетні боєприпаси, артилерійські боєприпаси, звичайні авіаційні бомби. Так? Ен Ге Де п'ять найбільш небезпечна, найбільш поширеніша граната. Дуже активно застосовувалася російськими військовими. І саме таку гранату часто вішають на, мі-, на таку ниточку, на розтяжку називається. Ось. Є такі певні небезпечні місця, куди не можна заходити. Це лісові масиви, так? Це якісь поля, це якісь покинуті об'єкти нового будівництва, новобудови. Так? Вилітає такий снаряд великий, так? Він на, на десь такий масив є, так? Так. І тут там підривник, він також не завжди, не завжди спрацьовує. Це дуже небезпечна смертоносна зброя, яка активно застосовується російськими військовими. Так? І вони дуже небезпечні. І за ці знаки точно не слід заходити діткам, так? Нормально, не важко? Помахай ручкою. Всі бачать? Важко? Ти допоможеш. Отак. Нормально? Не важко?